Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продається будинок в селі Мала Перещепина, Полтавська область. До міста Полтава тридцять п'ять кілометрів. Земельна ділянка десять соток. Будинок площею вісімдесят квадратних метрів. В будинку три кімнати, кухня, санвузол. Опалення газовим або твердопаливним котлом. На подвір'ї літня кухня, погріб, господарські будівлі, свердловина, поряд школа, садок, магазини та лікарня. Вартість будинку двадцять п'ять тисяч доларів. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Так цей чудовий будинок знайде свого господаря.